Шановна громадо, шануйте пам'ять загиблого пілота, штурмовика, капітана Антиховича Андрія Миколайовича.
Старший льотчик авіаційної ланки авіаційної ескадрилії 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Никифорова Повітряних сил Збройних сил України, капітан Антихович Андрій Миколайович.
Герой на щиті!
Андрій безпосередньо працював по південному напрямку, тобто вся його робота в основному була по Херсонській області. Чому? Тому що масові колони московських військ здійснювали туди вторгнення. Бій відбувався 26 лютого 2022 року у вечірній час. Це був один із крайніх вилітів того дня. Андрій був в парі, виконав бойове завдання і при поверненні був уражений ворожими засобами ППО противника. І, не маючи вже можливості катапультуватися, дотягнути до лінії фронту, які контролюються нашими військами тої частини. І так як літак вже втрачав керування останніми вже рухами, Андрій навів свій уражений літак, бортовий номер 31, на ворожі позиції і вже своєю смертю ще зміг нанести певне ураження ворогу вже своєю некерованою палаючою машиною.
Завдяки цим героям буде перемога, на жаль, тільки так дуже важким, таким тяжким путем, але в нас другого вибору немає.
Я пам'ятаю, як ми дуже переживали з мамою, не знаходили собі місця, коли він вилітав на бойові завдання, коли останнього разу він не вийшов на зв'язок, ми все зрозуміли. Я через Фейсбук дізналася, що він помер. Знайшли його документи на Херсонщині. Я дуже вдячна місцевим жителям, які мене повідомили. У нас неймовірна нація, які на наступний день зібрали його рештки та з честю і достоїнством його поховали. І сказали мені, де і як був похований. Саме з того моменту, саме з того дня, коли я дізналася, що він помер, я почала добиватися, дізнаватися, шукати його. Всю Херсонщину. 23 грудня він уже був в Україні. Брат буде похований в Київській області, в село Зазим'я.
Нам вдалося, у нас залишилось, якщо я не помиляюся, 20 днів до закінчення петиції. Буквально за неділю нам вдалося набрати 15 тисяч голосів. Це все завдяки небайдужим, це все завдяки волонтерам. Я сподіваюся, що президент її підпише, і мій брат помер не дарма. Саме для нього іменно ця медаль була найважливіша. Для нього золота зірка – це було найвищою наградою. Я знаю, що він і так у нас золота зірка.